Друзі, вітаю вас із початком весни! З цієї чудової нагоди пропоную вам приготувати суперкорисну, гарну та просту страву з актуальною весняною назвою Spring Roll. Головний інгредієнт будь-яких спрінгролів – це рисовий папір. Ось так він виглядає, і саме в нього ми будемо загортати начинку. Начинка може бути будь-яка. Я зазвичай кладу листя салату, авокадо, болгарський перець, помідорки, зелень, у мене петрушка і рукола, та суміш насіння, кунжуту, льону й кмину. Це дуже смачне поєднання продуктів. Рекомендую і вам скуштувати. Для початку нарізаємо перець, помідорки та авокадо. Ось такими брусочками чи невеликими пластиночками. У тарілку наливаємо воду, беремо лист рисового паперу і трошки купаємо його. Довго у воді не тримайте, його просто потрібно повністю намочити. Тепер по центру листа викладаємо начинку. Насіннячко, салат, перець, помідори, авокадо та зелень. Загортаємо краєчки рисового паперу. Подивіться, який він став еластичний. Накриваємо четвертою стороною, поправляємо все та відкладаємо в сторону. І так само крутимо інші роли. Тільки не складайте їх надто близько один до одного. Свіжозмочений рисовий папір дуже липкий, і роли можуть склеїтися. А якщо роли не з'їсти протягом перших чотирьох-п'яти годин після приготування, то рисовий папір може знову засохнути та стати твердим. Тому скрутили, склали на відстані один від одного та одразу з'їли. І не забудьте приготувати соус. Один з найпростіших, найсмачніших і найситніших варіантів – це соус із арахісової пасти. Беремо три столові ложки арахісової пасти, столову ложку лимонного соку, столову ложку соєвого соусу, він, до речі, буває безглютеновий, а ще воду. Перемішуємо. Воду додавайте поступово, поки не отримаєте бажану консистенцію соусу. Ось тут п'ятдесят мілілітрів води, і мені соус здається загустим, тому додаю ще п'ятдесят мілілітрів. А ви додавайте на свій смак. Мені консистенція вже подобається, тож тепер можна працювати над подачею спрінгролів. Кожен рол розрізаємо навпіл. На тарелю викладаємо листя салату. Не тільки для краси, а й для того, щоб роли не прилипли до тарілки. По центру піалочка з соусом. І зручно, і красиво. А навколо піалочки наші рулетики. І щоб вони не злиплися ще й один з одним, покладіть зелень поміж ними. Ось така краса виходить.
Смачного!